Доброго дня, вітаю на нашому каналі. Там питали наші підписники, гості каналу. Покажіть результат зібрання прополісу. Ось ми зняли корпус, зараз ми знімаємо медові корпуси. Ось тут копійки ще. Вон такі ми ставили між корпусами. І оце ось ми знімали прополіс. Ось копійки можна просто забрати і береться от стамеску і зачищаємо аж сюди. Оп. І так по всьому периметру. І це в нас є результат збору прополісу таким методом. Зразу кажу, метод не мій. Це мій наставник мені його порекомендував, навчив мене досить давно, Царство Небесне, вже його немає, Живид Микола Іванович. Це на багатокорпусних вуликах, в нашому випадку вулик Паливоди. Ви питали, як робити на лежаках. Дуже просто ставити стильові дощечки з твердої породи і між ними лишаєте такі зазори, от, щоб бджола не пройшла. От такі. Тут можна, от, наприклад, якщо ви бачили, бджола запрополісувала, а ви не маєте як зняти, ви можете ще припідняти і поставити ще одну монетку. Хоп. І вона буде накладати ще один шар прополісу. І так по всьому контуру. І ви можете зібрати досить немалу кількість прополісу таким способом, не застосовуючи при тому силіконової сітки, яка є недешева. Не дешева, бо я цікавився, хотів купляти. Але бачу, що все я не можу купити, далеко все не можу купити. Ще багато чого треба. Постійно на пасіку щось треба вложувати і завжди не вистачає грошей. Не кажучи вже щось для сім'ї купити. Все є дороге. Тому виходимо з того, що ми маємо. Бажано, звісно, щоб копійки були однакові, тому ну, там не так воно, звісно, і важливо. Але основне, що важливо, це щоб через ця щілина була такої величини, щоб через нього не могла пройти бджола. Тільки був такий зазорчик, який бджоли мають здатність від природи запрополісовувати. Надіюсь, показав вам результат.
Ми ставили тільки на медових, тобто від гнізда до меду стояли, ну і на самих медових ці копійки, монети. І так ми збираємо прополіс. У нас є прополіс, ми використовуємо самі для себе, для сім'ї і також для наших клієнтів, хто замовляє, ми даємо їм цей прополіс. Ось таке воно. Як ви бачите, ось. Кому ще що, ну і тут можна теж зняти прополіс, який є. Він виходить на низу корпуса і на той, ну, в общем, з двох корпусів знімається прополіс при закладці монет чи копійок мішка. Надіюсь, відповів на ваші питання, показав вам результат. Ще кого що цікавить, питайте. Питайте. Задавайте запитання, пишіть коментарі. Ну, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Попереду ще багато цікавого. Буду ділитись тим досвідом, яким поділилися зі мною та який я набув. Всім добра!